Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тут злі язики з Банкової кажуть, що міністр М В С написав заяву про відставку, пише Борислав Береза. А до кінця тижня може з'явитися вакансія міністра і не одного. Дуже злі язики кажуть, що звільниться цей крісло міністра по закупівлі сімнадцятигривневих яєць Резнікова. Ну, подивимося, поки злі язики не помилялися, але на Банковій все так швидко змінюється. В той же час Залужний монітор кадрові перестановки. Та тепер також буде радити Зеленському, як і союзники, як правильно вести кадрову політику, що не подобається Єрмаку, пишуть телеграм-канали. За попередніми даними, можлива відставка і Шмигаля. Якщо раніше йшлося про те, що Ющенко замінить Єрмака в кріслі офісу президента, то тепер став відомий справжній план американців. Вони його бачать прем'єром, який буде контролювати грошові потоки партнерів та Кабмін і не допустить розкрадання. Владислав Гребельник з Демсокири тим часом пише: коли Україна обирала Віктора Андрійовича, мені було п'ять років. Я пам'ятаю помаранчеву революцію з телевізора, пам'ятаю, як якісь люди виступали, пам'ятаю помаранчеві шарфи і, вибачте, пам'ятаю Тимошенко. Тоді усі ці промови зовсім не розумів. Вони були про якусь державу, про якісь вибори, про незрозумілу для мене демократію та абстрактну Європу. І ось через дев'ятнадцять років я вживу прослухав промову Ющенка про двадцять четверту війну проти Росії, про покоління подалі від Москви, про останню війну. Це була не політична промова, яких ми чуємо тисячі щодня. Вона була сповнена мудрістю та щирістю, від якої пішли мурахи. Мені шкода, що в силу обставин та здоров'я Віктор Ющенко не зміг змінити багато, але він став початком історії справжньої України. України, яка бореться за демократію, за увесь вільний світ, яка відстоює своє право на Європу, власну мову та територію. А зараз чітко видно, що це був президент, якого ми не заслуговували тоді, але заслуговуємо зараз. Дякую, що відкрили очі Україні тоді, та дякую, що продовжуєте це робити зараз. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.